Мій чоловік бачив, як перший день зайшли росіяни. Лежали трупи у нас на трасі. Було багато техніки, зброї, всього.
Крили по селу, ну, розбивали дома, ферми. Тобто вони стріляли, ну, спеціально по селу.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Я ще не була зрозуміла, прийшла до подруги на роботу, вона, у неї родичі в Харкові, почала мені розказувати, як вони вже сиділи в бомбосховищі. Як перший день зайшли росіяни, лежали трупи у нас на трасі, було багато техніки, зброї, всього. Складно, грошей не було. Допомагала мама. Не думали виїжджати вже, як допомогли нам. Ми тоді взяли дві сумки, пішли до колони, попросилися до людей і виїхали. Ну, морально було важко, ну, в принципі, ми доїхали до Запоріжжя близько, швидко. Все побите було.
Ну, допомагали нам усім, що є. Спасибо волонтерам, що допомагають гуманітарною допомогою. Оформили всі допомоги, які можна. Обязательно. Дуже хочеться.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Я проснулся в 4 утра от выстрелов. Віднесли речі у підвал. Якщо було громко, ну, ми спускалися у підвал. Я бачив, як вони, ну, крили по селу, ну, розбивали дома, ферми. Вони стріляли, ну, спеціально по селу. Все розбито, будинок розбитий, повністю село розбите. У підвал спустилися, цілий день сиділи у підвалі. Таке. Ну, ми дуже громко було, близько падало. І оце все час ми сиділи у підвалі. Ми йшли пішки рано утром. Ну, ми вийшли, У четвертій ранку ми вийшли 15, біля 15 кілометрів ми пройшли пішки, потім нас по дорозі підібрали волонтери. Нас вивезли у сусіднє село, поселок городського типу. І потім нас повезли в Покровськ, і з Покровська нас привезли до Дніпра. Нас прийняли, мене, ну, за нас домовилися, був готель для переселенців, за нас домовились люди, ну, волонтери, і нас прийняли до готеля. Біля півроку ми жили у готелі, зараз потім до гуртожитку поїхали, прийняли добре. Якщо, ну, будуть село відстраювати, хочу з'їздити. Ну.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Мій колишній чоловік жив біля міста Мар'їнка в селі Георгіївка. В день, коли ми виїжджали, к ним додому прилетів снаряд. Він загинув.
Перш за все, у нас постійно було шумно, шуміло небо. Мимо нас постійно пролітали ці всі винищувачі, не знаю, що там літало. Воно все, що летіло до нас, ми знали, що воно летить мимо нас, летить далі в Україну і десь зараз буде вибух.